Волинь багата талантами. У селищі Стара Вижівка ми завітали до оселі відомого поета та автора пісень Петра Сачука. Чоловік на вісімдесят другому році життя творчий і енергійний, грає на баяні, влаштовує творчі вечори, видає книги поезії, складає гуморески та любить свою дружину Софію, з якою разом уже понад півстоліття. В гостях у гармонійної та позитивної пари волинян побували і наші колеги.
Доки батько живий, доки мати жива, сонце щедро сія, зеленіє трава.
Це пісня «Доки батько живий» на музику Петра Сачука в його ж виконанні, на слова поета з Прибалтики. Втім, дружина Софія ставиться до захоплення свого чоловіка музикою доволі скептично, але з гумором.
Я їй дарую цукерки весь час, вона любить. Та ж...
Кричу що часом, давай щось роби, а не, а не мені там не рипаєш. О. <laughs> Треба, треба щось робити. Тож ми, я ж кажу, ми,
Ти дивися, камери включені, ти ж не плети що-небудь.
А розпочиналась історія кохання довжиною в життя у цих позитивних волинян ще з першого класу школи.
ми в селі в одному жили. От ходили в школу разом до сіми класів. А потім я пішла далі вчитися, бо в нас не було школи, настільки було чотири класи. То я пішла далі вчитися, а він, е, ну, він вже щось надумав і теж пішов у те село, де я вчилася. От, але ми, то, ми вже познайомилися потім.
В першому класі сиділи за партою.
Вже за партію однею сиділи, він ніколи мені не давав списувати.
Нині Петро і Софія Сачуки разом вже понад півстоліття. В них є сини, внуки і правнуки. Запитуємо у мешканців Старої Вижівки секрет сімейного щастя.
Треба любити в першу чергу. Все-таки от, я люблю його. О, я не знаю, чи він мене.
Треба так, щоб якщо, якщо жінка чуть-чуть кіхтики випустить отак, то свої вбрати. А якщо я чуть-чуть випустив, то вона свої вбирає. І так, і так треба жити. Я їй квітів не дарую тепер, я їй дарую цукерки весь час. Вона любить пташине молоко. <laughs>
Музика у поєднанні з поезією – це крик двох споріднених сердець композитора і поета, які залишають у творі часточку свого серця. Слова поета-пісняра Петра Сачука, які він виніс на обкладинку своєї свіжої збірки. Волинянин пам'ятає і перший свій вірш, який надрукували у районній газеті.
Я дивлюсь на той місяць рогатий, що пливе поміж зірок один. Я дивлюся на край свій багатий і радію, що я його син, і так далі. Такі слова були. В десятому класі я його написав. Того вірша.
Мені пішли ми збирати бульбу, і дівчата мені несуть, біжать з газетою. О, Петро, твій вірш тут у цьому.
Талант у поезії допоміг Петру Івановичу вступити на факультет журналістики Львівського держуніверситету імені Івана Франка при конкурсі дванадцять абітурієнтів на місце. Потім чоловік учителював, був керівником відділу культури Старовижівського району. двадцять п'ять років Петро Сачук віддав журналістиці, є членом Національної спілки журналістів України. Все життя його супроводжує творчість. Волинянин пише картини, гуморески, пісні та вірші. Попри поважний вік, Петро Сачук проводить творчі вечори з іншими поетами та музикантами. З початком повномасштабного вторгнення вони стали благодійними. Кошти збирають для захисників. Уже тридцять четвертий рік подружжя Сачуків мешкає у Старій Вижівці. Петро Іванович – активний учасник районного хору людей поважного віку «Надвечір'я». Чоловік пише для колективу пісні, в яких оспівується краса Волинського краю. Написав Петро Сачук і своєрідну візитівку хору.
Надвечір'я я написав, бо так наш хор називається, по суті діла, вона відображає нас, старішеньких, така вона такого плану, і там тематика така в її, що вона так би нам присвячена, і ми, ми її співаємо.
Хочеться брати приклад із цих молодих душею волинян та побажати їм здоров'я та довгих років життя. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Стара Вижівка для новин на часі.